Коротка біографія Вівальді. 4 березня у 1678 році в Венеції в сім'ї цирульника Джованні Батіста Вівальді з'явився на світ син Антоніо. Його називають італійським Бахом, і неспроста. За 63 роки життя музикант написав близько 800 творів, включаючи опери, хорові твори, більше 500 концертів для різних інструментів і оркестру. Талановитий композитор, новатор, віртуозний скрипаль, блискучий диригент і педагог залишив після себе не тільки багату творчу спадщину, а й стільки загадок, що багато які з них не розкриті до сих пір. Антоніо з народження страждав фізичною недугою, однієї з форм астми. Але з усіх шістьох дітей Вівальді він був більше всіх схожий на батька. Не тільки рідкісною для жителів Венеції вогненно-рудою шевелюрою, але головне умінням чути і відчувати музику. Музична обдарованість Антоніо Вівальді дала про себе знати з раннього дитинства і в 10 років часто виступав в соборному оркестрі замість свого батька, а в 13 років хлопчик вперше спробував складати власну музику. В 15-річному віці життя Антоніо за наполяганням батьків вибрав для себе кар'єру священнослужителя і наступні 10 років життя присвятив вивченню церковних наук. При цьому він не кинув заняття музикою і до 1703 року не тільки отримав духовний сан, але й прославився як віртуозний скрипаль. За колір волосся його прозвали «рудим священником». Майже відразу після отримання сану Вівальді став працювати в одній зі шкіл Венеції – Оспедале делла П'єта. Так називався будинок притулку при монастирі для сиріт. Оспедале делла П'єта стала справжньою колискою для творчості Вівальді. Для оркестру П'єти Вівальді написав більше 450 концертів і нерідко сам виконував сольні скрипкові партії. Дуже швидко популярність молодого композитора зробила крок далеко за межі рідного міста. Кожен знатний гість, який приїжджає до Венеції, вважав своїм обов'язком побувати на виступах Антоніо Вівальді. У 1705 і 1709 роках сонати музиканта були видані окремими збірками. Але Антоніо вже був захоплений іншою ідеєю – стати оперним композитором. Його оперний дебют під назвою «Отон на віллі», поставлений в 1713 році, пройшов з грандіозним успіхом. Вівальді починає працювати в божевільному ритмі. Він встигає створювати по 3-4 опери за рік. Його слава як оперного композитора зростає, і Антоніо отримує запрошення принца Гессен-Дармштадтського, тонкого цінителя музичного мистецтва, який обіймає посаду губернатора в Мантуї, стати капельмейстром при його дворі. У 1721-22 роках Вівальді працює в Мілані та Римі, продовжуючи складати нові опери. На схилі років справи композитора сильно похитнулися, він вирішив повернутися до Венеції, сподіваючись знайти душевну рівновагу в рідному місті, який аплодував йому без малого 40 років.
Але його чекало розчарування: створена ним музика вже не викликала колишнього захвату, у публіки з'явилися нові кумири. Навіть у рідній консерваторії, з якою його пов'язувало 38 років плідної роботи, йому давали зрозуміти, що в його послугах не дуже потребують. Згідно з біографією Вівальді, композитор в 1740 році в пошуках виходу з положення вирушив до Відня, до двору імператора Карла VI, свого давнього і могутнього шанувальника, в надії, що там його талант буде затребуваний. Але доля приготувала Вівальді черговий удар, не встиг він приїхати до Відня, як Карл VI помер. Композитор пережив свого покровителя зовсім ненадовго. Він помер 28 липня 1741 року і був похований у Відні в могилі для бідних.